Українського глобального факультету, я зразу йому сказала, що Національний університет Полтавська політехніка обов'язково має долучитися до цього глобального факультету. І зараз, коли ми з ним будемо на Zoom зустрічі спілкуватися, то ви можете поставити йому такі уточнюючі питання, оскільки він є модератором цього е, глобального факультету, і він зможе розповісти, як там буде налаштовано сам процес навчання.
На першому етапі ми вирішили запартнеритись, скажімо, там до півтора десятка провідних університетів. І дуже приємно, що завдяки ініціативі пані, пані Влади, і я так розумію, що підтримки Володимира Олександровича, у нас також є інтерес з боку вашого університету. І ідея тут не в тому, щоб зробити якесь коло обраних, так, а в тому просто, щоб простіше було стартувати на першому етапі з університетами, які, ну, скажімо, є більш до цього і готовими, і зацікавленими, і можуть забезпечити кращу взаємодію з студентами. Якщо у вашого університету є бажання, є інтерес приєднатися до проєкту, то ми будемо дуже раді вас також бачити в цій першій, першій когорті університетів лідерів і розпочати з вами співпрацю. Дякую.
Пане Вікторе, я хочу кілька слів в доповнення вас сказати, що наш університет вже має кількарічний досвід, скажімо так, використання мережевого навчання. Ну, зокрема, всі ми чули, всі використовуємо Курсеру. В цьому році університет під'єднався до таких світових ресурсів, як edX, Udemy. В нас є уповноважена особа, яка координує цю роботу в університеті, тобто, щоб наші студенти, наші викладачі мали можливість, як кажуть, організовано долучатися до цих ресурсів. І я так розумію, ваша система – це буде один з таких аналогів, але яка передбачатиме ще й можливість онлайн навчання, да, тобто в режимі реального часу.
Саме так, тому тут різниця буде якраз в тому, що ми будемо робити акцент на живі лекції, виступи цих професорів. І, в принципі, тобто, ну, відмінність від тієї ж Курсери, да, буде в тому, що, по-перше, ну, по-перше, сам принцип, що в нас цей мозаїчний підхід, да, і ми шукаємо спікерів високого рівня, які е, або там досконало володіють якоюсь тематикою, да, або навіть є такими фундаторами наукових шкіл.
Я думаю, що університет готовий із своїми напрацюваннями долучитися до цього надчудового проекту і стати частинкою такої потужної команди, яка зможе на рівні міжнародному достойно вивчати провідні курси по різних спеціальностях провідних вчених.
Олена Миколаївна, дуже, дуже дякую. Я вам більше хочу сказати, що тут може, знаєте, навіть ще й в зворотній бік працювати система. Да? Якщо у вас е, точно є гарні, дуже е, почесні е, професори з-за кордону або е, люди, які у вас роблять гостьові лекції, та, е, міжнародні ваші партнери, то якщо ви захочете поділитися з іншими університетами, то ви, наприклад, там, з тим самим Українським католицьким університетом, деяким іншим, вони кажуть, а якщо ми вам запропонуємо наших друзів за кордону, спікерів, я кажу, це супер, це тільки, це тільки вітається, і тому це точно така дорога з, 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 з двостороннім рухом, да? Тому будемо всі можливості шукати, щоб зробити це максимально корисно.
Да, звичайно, я думаю, що зможемо і в цьому напрямку попрацювати.
Віктор Валерійович, дякуємо вам за координацію Українського глобального факультету. Ми сконтактуємо вас з людиною, яка буде координувати Полтавську політехніку з Українським глобальним факультетом, і також розраховуємо на плідну співпрацю. Дякуємо.
І дозвольте ще від е, імені Володимира Олександровича Онищенка подякувати пані Владі Олександрівні і
Пані Влада.
Дякую.
е, безпосередньо Володимир Олександрович обов'язково е, подякує пану Василю Хмельницькому за можливість взагалі створення такого надчудового проєкту, його існування і безпосередньо можливість участі політехніки як провідного закладу вищої освіти, класичного університету е, в такому е, міжнародному потужному проєкті.
Олена Миколаївна, дякую вам, дякую, шановні колеги, що знайшли час. Давайте, давайте починати. Ми раді і готові до такої співпраці.
Навзаєм.
Пані Влада, ще раз вам дякую за організацію чудову, за вашу ініціативу.
Дякуємо. Бажаємо гарного дня. До побачення. Спасибі.
Всього найкращого, до побачення.
На все добре. Сьогодні Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка долучився до Українського глобального факультету. Дякуємо координатору Українського глобального факультету Віктору Галасюку та Василю Хмельницького, фонд якого організує та фінансує діяльність Українського глобального факультету.